Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, мої глядачі, гості мого каналу. Сьогодні у нас 30 серпня. Подивимося з вами такі питання. Так, для новеньких: зовуть мене Галина, я з України, з Херсонщини. Так, що тут у нас? Європа обсуждає буферну зону в Україні. 40 кілометрів, да? Между росіянами і російськими військами і українськими, так я розумію? Буферна зона 40 кілометрів. Чи так буде ця буферна зона? Ні. Пусті балачки і ілюзії. Такого не буде, показують карти. Так, друге питання. Чи повернуть азовців? Питаєте. Чи повернуть азовців? Ну, дорога. Перетин границі. Дорога і перетин границі. Колесо фортуни вперед. Чрезмерный энтузиазм. Так, дорога, дорога. Болезненно. Сейчас спокойное состояние. Карта радости. Повернуть. Тут іде дві карти, ось випали розпад і разочарование. Не всіх. Повернуть, а не всіх. Тут карта болезни і розпад, і разочарование. Ну, дорога є. І встреча є. Не видно вам, да? Там чи якось падає світ. Да, повернуть, повернуть, але сильний враг, сильний гнів, і розпад, і разочарование, і болезненно. Не всіх. Так ми і раніше дивилися. Так, в понеділок спливає двотижневий термін, який Трамп надав Путіну.
Який результат? Що чекати? Хорошие перспективы, перша карта. Освобождение. Колесница, хорошие перемены. Через серьезное вмешательство и тиск. Вот тиск буде, серьезное вмешательство и тиск, и хорошие перемены, освобождение, хорошие перемены и хорошие перспективы. Так. Враждебность страшна. Так, разрыв. Все под контролем. Коса. Ну, сила перемоги. Я говорю, під натиском, тиск великий. Серйозне вмешательство в это дело, в це питання. І великий тиск на нього. Выздоровление, хорошие перемены, и колесница, и освобождение. Ну, подивимося. Так, ну питають і питають, що чекає ТЦК за незаконні дії. Що чекає ТЦК за незаконні дії? Ми ж уже дивилися, є ж, відео є на каналі. Чи то новенькі не бачили, да? Що чекає ТЦК за незаконні дії? Ну, нарушение. Неудача, одиночество, разорванный контракт, сильный гнев, порабощение, карта порабощения. Ну, можна сказати, що декого і накажуть, і посадять за вот эти завышенные требования. Завышені требования до людей. От неудача, одиночество, разорванный контракт, кого виганять, кого ось порабощение карта. Хто уїде в дальние страны? Ну да, комусь дорога. Хто уїде, кому ось порабощение. Кого виганять, разорванный контракт. Завершение цикла. Ну, вот так вот. Что-то будут решать. Щось будут решать. Завершение цикла, недоверие, неискренние отношения, да, недоверие, разорванный контракт. От кого выгонять за вот эти завышенные требования? Кому порабощение, ось карта. Якесь порабощение буде. Или тюрьма, или якесь, в общем, порабощение. А хто уїде?
Отак поки показують. Щось будуть рішати за это. За незаконні дії. Так, гарантії безпеки для України. Чи будуть такі гарантії безпеки для України? Ну, карта перемоги. Карта перемоги. Для вот этого завершення важний вибор, важне рішення буде прийнято, і карта перемоги, і солнышко, удача. Ну, будуть. Гарантії безпеки будуть. Чи введуть санкції проти Росії? Жорсткі санкції ведуть проти Росії. Так, тут что-то жінка, опять жінка с чрезмерным энтузиазмом. Ну, пока спекуляция йде, сомнения и спекуляция. И долгие проблемы. Ну, прогресс іде. Положительное развитие, прогресс. Чи введуть? Карта порабощения и решение и договор. Ну, должны ввести. Положительное развитие, прогресс и карта договора. І тут жіночка, ось перша карта жінка випала з чрезмерным энтузиазмом по этому поводу. Ну, пока йде сомнение, спекуляция, ще рішають. Должны ввести. Потому що показують тиск, великий тиск. Так, добре, подивимося ми там Донецька область, Донеччина. Подивимося, Покровськ, що там, яка там ситуація, Покровськ. Неустойчиво. Велике спустошення. Болезненно. Тупое упрямство. Лицемерие. Помощь. Решение проблемы с помощью. И договор. Але отсрочка йде, отсрочка. Тут і спустошення, і болезненно.
И тупое упрямство, оно дьявол гуляє вовсю. Ну, он, говорят, бесполезная суета, все равно с вот это с тупым упрямством бесполезная вот эта суета ихняя. Так? Тут решение буде проблемы. Проблема буде решена, и договор. И как рука помощи. Бачите, ось карти. Але ж опять отсрочка. Карта отсрочки. Решають і договор. Але болезненно пока. Спустошення велике. Покровськ, да? А оккупация буде, зайдуть росіяни? Решение цикла по умеренности. Що по умеренности? По умеренности договор и отрицательный ответ. Зайти вони не зайдуть. А от по умеренности, говорят, договор буде, домовленість. Ну, опять же, карта умеренности. Тянеться і тянеться. Розтягується. Дружківку подивлюсь. Що там Дружківку чекає? Чи окупують росіяни? Там печаль и разрушение. Печаль и разрушение. Дружківка. Обережно, вообще не игнорируем. Потому що, ну, Дружківка нерушима. Удары, прилеты. Страшное дело. Нужен уже отдых людям. Карта сили. Ні, оккупации ні. Хлопці відбивають з такою силою. Переход в другое состояние. Ой, больной, больной город. Ну, карта перемоги. Сили і перемоги. І тут ніякої окупації не буде. Але разрушення і прильоти. Дружківка. Краматорськ. Краматорськ. Чи окупують росіяни? Перша карта драки. Прильоти, удари. Чи окупують? Ні, разочарование їм там. Ні-ні-ні. Ой, Краматорськ, удари, драка, удари, прильоти. А окупації ні. Укриття тут, укриття, обережно. Ні. Стіна, больной город теж, але стіною хлопці тримають. Удачный случай по справедливості буде. Удари, прильоти, да, загроза є і велика. Обережно. Славянськ. Славянськ. Що там чекає? Чи окупують росіяни Славянськ?
<clears throat> Нелогично, говорят. Выздоровление йде наоборот. Так, ну, завышенные требования до Славянска. То, что оккупация, не это иллюзии. Нелогично и иллюзии. Сильный враг, сильный гнев. Завищені требования. Критична ситуація, Славянськ. Обережно. Загроза. Зайти вони не зайдуть, ні. Захист і оккупация — это иллюзии. Нелогично і ілюзії. Константиновка. Чи окупують Константиновку? Уже добивають там місто бідне. Чи окупація буде? Ні, це ребячливость, говорят, несерйозно. Враг перевернувся. Ні, дуже сложно там стіною. Ні, уход. Врагу вот этому уход. Але місто больне. Больне. Лечить надо. Он, дьявол. Конечно, гатять каждый день. Не, оккупации не. Уход врага. Гонять наші. І захист. Трудное сражение, конечно. Прильоти, удари, да. Окупації ні, не бачу. Так, тепер подивимося Запоріжжя. Запоріжжя. Яка там ситуація по прильотам? Бедственно. Разрушение. Бедственна ситуация. Хаос. Так, хлопці, по-умному. Борьба за выживание просто вообще. Карта страхи и борьба за выживание. Запоріжжя. Тяжело. Хлопці відбивають. Подлості багато. Подлості багато і лицемерия тоже. Запоріжжя. І разрушение. Прильот, удар ще. Обережно, загроза є. Хлопці відбивають. Спустошення и разрушение. Ну, тут вот тоже дороги. Вот этому ворогу, который с азартом лізе, дорога. Разрыв, разрыв и дорога. Не, хороші новості. Окупації я не бачу, а разрушення, прильоти, да. Ще будуть. Так що загроза є.
Місто Дніпро. По прильотам на ближайші дні. Місто Дніпро дорого платить. Чрезмерный энтузиазм тоже. Терпения вже нема, терпения сверх меры. Ну, спекуляція ще. Ще нестабільно і спекуляція. А, рішення вже рішення, захист. Печаль, депресія і дорого платить Дніпро. Прильот може бути. Ситуація неустойчивая. Такого разрушения сильного не показують, але неустойчиво ще. Стабільності немає. Так що не розслабляємося, місто Дніпро. Харків. На ближайші дні по прильотам. Ух ти, Харків прильот. Карта драки. Прильот. Потребность в помощи. Спустошення Харків. Харків обережно. Тоже больной город. Усталость. Усталость. Ну, бесполезная суета. Оккупации я не бачу. Освобождение тут усе йде от этого всего. Але прильот може бути. Харків, так що загроза є. Херсон. По прильотам ще чекає на ближайші дні. Сложно. Ситуація сложна. Ну, тут що? Ой, критична ситуація. Критична. Сложна, критична. Ух ти. Спустошення і бедственна ситуація, кризис. Херсон. Дуже сложно. Оправданное подозрение і коса. Три карти ось. Отут, да, Херсон гатять. І мечі. Чотири карти. Отака загроза. Разрушення такі. Тримайтеся, бережіть себе. Ситуація тяжола. Миколаїв подивлюсь. Миколаїв і Львів просили подивитися. Миколаїв. Миколаїв по прильотам. Ну, укрытие. Разочарование, укрытие. Тут что-то договор уже. Не, ну, ненадежно. Ненадежно. Сильна враждебность. Так, борьба за выживание тоже Миколаїв.
Горе, мучение, страдание. Оце така карта. Сильна враждебность. Борьба за выживание. Горе, мучение, страдание, враждебность сильна. Ну, ось тут договоры, выздоровление іде. Хорошие перемены. Важный выбор, важне рішення. Захист, покровительство. Ну, подвешено ще. Ще подвешено. Таких ударів сильних не показали. Разрушення, як Херсон. Але загроза є. Все равно неустойчиво. І горе, мучение, страдание, борьба за выживание. От такі карти. То це що? То це обережно. Львів треба подивитися. Львів. На ближайші дні. Сьогодні, завтра, послезавтра. По прильотам. Покажіть, пожалуйста, що чекає Львів. Так, хорошие перспективы, перша карта. Ага, перспективы. Это ж оттягується. Львів, воно разрушение може бути. Башня. Як воно в мене не показує? Отблески йдуть. Башня, бачите? Львів. О, помощь іде, ну, невежество і воно башня. Трудное сражение, растрата энергии. Печаль, депрессия. Так що таке показали. На перекрестке ще. І бедственна ситуація, і разрушение Львів. Обережно ці дні. Ще подивлюся Черкаси. Черкаси. По прильотам. Черкаси. Неприятная якась неожиданность може бути. И мечи, прилет. Неудача и мечи, и неприятная неожиданность. Так що прильот може бути Черкаси і бедственна ситуація. Башня то перевернута, але бедственна ситуація, кризис і прильот. Черкаси на ці дні. Чернігів. Чернігів по прильотам. Ну, тут якесь теж спустошення показують, але тут йдуть хороші новості, може, зіб'ють. Зіб'ють, ворог перевернувся і на выход. Дорога, дорога. Так? І колесниця, хороші перемены, це Чернігів. Такого не показали. Ну, оце спустошення, але вокруг хороші карти, то може зіб'ють, не долетить. Але все одно не розслабляємося, обережно. Загроза є. Якщо показали спустошення якесь, то це ж таке діло. Неважне.
Так, що там подивитися треба мені Волинь. Що там Волинь, Волинська область по прильотам. Все под контролем. Волинь. Волинь тут пока ничего. А, ось всё, Волинь. Ну, избегать укрытия. Так, тут вообще-то бесполезная суета, конечно. Вот эта тирания и укрытие избегать надо. И карта азарта. Так. Ну, решение, проблема будет решена. И помощь, рука помощи и солнышко удача. Так. Ну, тут укрытие, вот эта тирания показывает, и укрытие избегать надо. І що тут? І якась неудача, разочарование. Ну, такого не показують разрушення, такого удара сильного. Но якби избегать надо все равно. Якась тиранія все-таки може бути. Обережно. Так, ну, наверное, ну, Київ. Подивимося Київ на сьогодні, завтра, послезавтра. Київ. Київ. Київ, щось борьба за виживання. Дьявол розгулявся. І завжди показують крыс багато. Дуже багато крыс у Києві. Обмана. Обмана и вот это крысятничество. Неприятная неожиданность. Вот это воно випливе. Неприятная неожиданность буде. Понимаете? Випливе вот это крысятничество и обман. Київ. Якась потеря, мрачные мысли по ситуации, по людям. Неприятная неожиданность може бути. Київ. Ну, тут хорошее предзнаменование, не, разрушение. Київ, разрушение, башня. Вот так. И потеря, и неприятная неожиданность. Так що Київ обережно. Може прилетіти. Разрушение. Так, що там, Одесу я не дивилася, да? Одесу не дивилась? Одеса. Ще подивлюся і все. Одесу покажіть мені на ближайші дні. Сьогодні, завтра, послезавтра. Одесса, щось там тоже борьба за выживание. Но изменения идут, решение проблемы. Проблема решена, буде новые перспективы. Три карты хорошие. Так, враждебность сильно. Тут договор, все. Четыре карты хорошие, должны изменения быть. Одесса на ближайшие дни. Ну, тупое упрямство и тирания тоже. Не расслабляемся. Ще сомнения на раздорожье. Тупое упрямство и тирания. И борьба за выживание тут. Понимаете? Подвешено ще говорять. Ще подвешено. Стабільності немає. Так що такого разрушення не показали, але ж тиранія якась може бути. Одеса.
А так карта непогана. Перемены должны быть. Ну, поки все, вроде подивилася я на сьогодні. Дякую вам за перегляди. Дякую за коментарі, за розуміння, за уважність вашу, що ви так дивитесь уважно і розумієте все. Не то, що то зайшло, нічого не чуло, зайшло, ляп і пішло далі. Ну, таких мало, таких блокуємо сразу, не треба вони нам на каналі. Так, все, гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові. До побачення.